Покупка квартири для здачі в довгострокову оренду. На що ще потрібно звернути увагу інвестору? Ринок нерухомості волатильний, і вартість об'єктів не тільки росте, а і падає. Можемо згадати високі ціни на нерухомість до дві тисячі дев'ятого року, як вони пізніше опустились. Інвестори заробляють не тільки на орендних платежах, а й на зростанні ціни самого об'єкту. Тому ставимо за мету купити нерухомість по низькій ціні. Коли варто виходити з такого типу інвестицій? І якщо ми бачимо, що наразі є високий ринок і можемо передбачити, що ціни сильно упадуть, то варто задуматись про продаж цього активу. Також на етапі, коли об'єкт доходить до моменту, що потрібно робити капітальний ремонт, варто подивитись, які ціни на вторинну нерухомість. Що вигідніше? Чи продати квартиру, чи знову заінвестувати в ремонт? Якщо вигідно продати, тоді фіксуємо ціну покупки, за якою купляли нерухомість, вартість ремонту, вартість всіх інших видатків на податки, на підтримку нерухомості в належному стані. Фіксуємо дохід із орендних платежів, суму, за скільки ми продали об'єкт, видатки по продажу об'єкту. І так ми можемо отримати цифру, скільки по факту зароблено на такому активі.